Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо наші, наші зустрічі в літературній вітальні. Минулої п'ятниці у Стрию в міському будинку культури відбулася цікава і неординарна подія. Концерт класичної музики «Скарби фортепіанного мистецтва» за участі заслуженої артистки України, лауреата міжнародних конкурсів Етели Чуприк. Знаменита піаністка, неординарна особистість і просто чудова жінка сьогодні Етелла Чуприк у нас в студії. Пані Етело, ми раді вітати вас в міській студії радіомовлення «Голос Стрия» в нашій літературній вітальні. І я не перебільшую, якщо скажу, що вже два тижні стрияни тішаться з того, що до нас приїде така зірка, зірка першої величини, богиня фортепіано. Як ви колись самі сказали, Господь спершу створив музику, тоді рояль, а тоді вас для роялю. Отож, ми раді вітати вас в міській студії радіомовлення «Голос Стрия». Я не буду питати про перші враження про Стрий, але е, запитаю про те, е, все-таки, як ви погодилися приїхати у Стрий, що вас надихнуло?
Я вітаю всіх стриян з Новим роком, з Різдвом Христовим. Бажаю всім Божої ласки і радості в житті. Є в мене такий колега, стародавній колега, понад десять років, Ігор Грицак, який є сам родом зі Стрия. І дуже він хотів, щоб я приїхала пограти в його рідному місті. Я обіцяла, що я приїду, і чим більше нових е, міст нашої країни я тішуся, бо всюди є нові люди, і хочеться подарувати радості і щастя у звуках, щоб люди мали можливість далі приємно і щасливо жити.
Дякую. Я знаю, що ви з собою навіть привезли презент. Можна сказати, що це робота, яку ви, ну я не знаю, зробили в дорозі, це образ. Ви малюєте, ви малюєте образи, малюєте на дереві липі. Липа сама по собі позитивне дерево, м'яке, з хорошою позитивною енергетикою. Кому ви привезли цей подарунок?
Я намалювала Ісуса Христа для мами Ігоря Грицака у подяці за добре виховання сина, у подяці за людину, яка не вписується в загальні рамки. Маму дуже хочу бачити, так як вона є літнього віку, Господь Бог малювався за один день, то було вчора і сьогодні.
Дякую. Тепер трошки, якщо з вашого дозволу, про вашу біографію. Мені спало на думку таке запитання. Вибачте за нього, звичайно, якщо це занадто інтимне, але ви свого часу не вступили до Московської консерваторії, тому що, ну, говорячи сучасними словами, там була, ну, свого роду корупція, тому що вступити туди було майже практично нереально. Чи не шкодуєте про це? Ви сказали в одному зі своїх інтерв'ю, що Львівська консерваторія, Львівська філармонія, взагалі Львів для вас найрідніше місце. Місто. Трошки про це.
У той час, коли я поступала до Московської консерваторії, то дуже були великі ставки. Грузини віддавали е, ключі до машин. А мені пощастило з Московською консерваторією, бо я вчилася три роки кожного місяця в сорок п'ятому класі в професора Малініна. Так що я, може, і більше виграла, що я приїжджала отак, аніж сиділа би по півроку і чекала на заняття. А що стосується Львова, центр Європи, там збираюся жити до своїх староків. Страшенно люблю нашу академію, нашу філармонію, наші люди самі найкращі.
Дякую. Слухачам завжди цікава людина як особистість. І, зокрема, мені як ведучій передачі. І тому я хотіла б ще таке запитати. Я знаю, що ви в свій дім, ви є справжньою берегинею свого дому, і ви ніколи не допускаєте чужих рук. Власне, колись в одному з інтерв'ю у вас одна з журналісток запитала, чи є у вас людина, яка вам допомагає по хазяйству. Ви сказали, що ви нікого не допускаєте. Як вам пройшли цьогорічні різдвяні свята? Чи встигли все підготувати по всі дванадцять страв?
Ну, я особисто вважаю, що людина такого рангу, яка живе з Богом, є служитель Бога, то не є велика справа готувати. Та як я є родом з Закарпаття, я є королева, І мені не вгодить чужа рука. У нас з чоловіком на Новий рік було двадцять дві страви. І всі різдвяні свята на найвищому рівні. Я дуже щаслива, що я така є. Людина має бути мега-системс. Нема того, не треба нічого робити. Як жінка не любить кухню, вона вже не є у любові.
Дякую. Ви любите малювати. Що ви ще любите, крім музики?
Крім музики, основна моя частина життя зараз є з іконою. Я вже дев'ятий рік малюю Ісуса Христа. Ісус Христос у мене є самий центральний всякого всячиного моєї душі, серця, мого єства. Я для нього живу, для нього творю і все роблю для того, щоб бути милими перед очима Божими. Малюю Богородицю. Е, основна моя частина, крім рояля, це є е, малювання ікони. Бо лише там є дуже дорого, е, чистота, правда, а все, що відноситься до нашого земного життя, е, не варто тратити часу. Краще є бути там.
Дякую. Наші радіослухачі знають про те, що ви сіли за рояль у два з половиною роки. В п'ять років вже дали свій перший концерт. І, власне, з того часу ви і рояль – це як одне ціле, ви і музика – це щось нероздільне. Тому до вас таке запитання. Чи пішли ваші для наших радіослухачів, про ваших дітей, хто продовжив вашу музичну традицію?
Ну, в першу чергу, наступний рік буде п'ятдесят років, що я граю на роялі. Е, звуки для мене це є життя, це є символ здоров'я, е, доброго почуття і вічності. Люди, які попадають до залу, вони ходять після того в доброму настрої, здоровенькі, навіть на каталках привозять людей до залу. І всі абсолютно, які мають якісь проблеми, псих, психологічні, всякі різні хвороби, приходять і слухають ту музику, яка проходить через мене, бо сам Господь Бог править тим всім. Що стосується дітей, старший мій син прош, позапрошлому році грав на конкурсі Ліста в Будапешті. Серйозний музикант, і маю надію, що все з ним буде добре.
Ви сказали, що ще один ваш син – це нехай він буде для життя, бо все-таки в родині потрібна і така людина. Трошки про це.
А другий хлопчичок, шістнадцять років, науковець, вже чотири дипломи привіз з Києва, термодинаміка.
Фантастичний, надзвичайний. У кожну хату бажаю таку дитину.
Дякую, ну що ж, успіхів вам, гарних слухачів, Божого благословення, благодаті, щоб ангел з тими сильними, гарними крилами завжди був над вами. І е, стрияни ще раз вдячні вам за те, що ви відвідали наше місто і сьогодні будете мати тут концерт.
Я дуже радісно і сердечно запрошую всіх стриян на велике свято.
Дякую, а нашим радіослухачам нагадаю, що цього разу гостею літературної вітальні міської студії радіомовлення «Голос Стрия» була заслужена артистка України, лауреат цілого ряду міжнародних конкурсів, прекрасна людина, унікальна особистість і просто чудова жінка Етелла Чуприк, яка у п'ятницю двадцять другого січня у міському будинку культури дала концерт «Скарби фортепіанного мистецтва», подарувавши присутнім можливість насолоджуватися творами Баха, Бетховена, Шопена, Рахманінова, Чайковського у її чудовому, унікальному виконанні. Воістину Стрий – благословенне місто, що його відвідують такі знаменитості. А нам зі свого боку не соромно приймати у нашому місті таких людей. Адже Стрий виглядає справді ошатним і по-європейськи сучасним. А тепер ще й тішимося тим, що місто придбало справжній професійний концертний рояль. І, власне, такі концерти, один з яких відбувся у п'ятницю двадцять другого січня, стали можливими у нашому місті. Але повернімося до головної нашої героїні, яка подарувала свою творчість у п'ятницю стриянам, до заслуженої артистки України Етели Чуприк. Цікавими є сторінки з її дитинства, про які вона трошки розповідала в інтерв'ю і про які ми далі продовжуємо розповідати. До дев'ятнадцяти років пані Етелі пощастило навчатися музики в сім'ї великих знаних музикантів Гергелів. Їхня мати Едіта Гергель викладала у нас у музичній школі, згадує пані Етела. Вона була провідною піаністкою на Закарпатті, а її син навчався у Львові в консерваторії у Дезидерія Задура. Згадує пані Етела, як вони вперше познайомилися з пані Едітою. Моя мама нафантазувала, що я похресниця Валентини Терешкової і що музики мене навчав професор з Москви. Тоді пані Едіта поставила ноти, а я не знала, як по них заграти, бо вчилася тільки на слух. Пані Едіта зрозуміла фантазії мами і сказала, що візьме мене на тестування на два тижні безкоштовно. Спершу було дуже тяжко, бо вона мусила навчити мене читати ноти.
Вона старалася всіма силами і мала велике терпіння. Мені здається, що мене ніколи ніхто не навчив би нот, окрім неї. За рік я опанувала нотну грамоту. Через два роки привела мене до муз-школи, і мене взяли у четвертий клас. За три роки я заграла фортепіанний концерт Петра Чайковського, етюди Ференца Ліста та Фредеріка Шопена. Інші батьки дивувалися і мали зауваження до вчителів, чому їхні діти так не грають, а вчителі відповідали: ваші діти нормальні, а вона ненормальна. Вона не з цього світу, вона вся інакша. Так я провчилася у неї до дев'ятнадцяти років. Якось у років дев'ять тато мітлою вдарив мене по руці за те, що грала вночі. Рука у мене позеленіла, Едіта Гергель прийшла до батьків і сказала, що забирає мене до себе. Я приходила до Чуприків дуже рідко. У мене увесь день був розписаний. Мала свою кімнату, у них був рояль, зроблений німцями на замовлення, кожна клавіша по три грами. У тій хаті Гергелів можна було лише працювати. Вони заклали той фундамент, і я досі так працюю. Вся їхня бібліотека була для мене відкритою. Я могла працювати ночами до ранку. Мамі або Едіті казала, що йду до школи, а сама йшла в музичну школу. У підсумку вчителі викликали батьків і сказали, що я півроку не ходила до школи. Звичайно, був колосальний скандал, але все закінчилося добром, бо люди розуміли, що мене треба вчити і дати мені все, що хочу. Але у восьмий клас десятирічки мене не прийняли. І це для мене була трагедія. Я пішла у вечірню школу, три роки нічого такого не робила, грала на танцях, весіллях, а за весілля нам платили на той час колосальні гроші. Через три роки прийшла на поріг Едіти Гергель і сказала, що хотіла б далі навчатися в неї. Вона підготувала мене, і мене взяли в училище в Ужгороді відразу на другий курс. Учителька в Ужгороді Валковська Мар'яна Степанівна, яка закінчила колосальну школу у професора Уманської консерваторії, була номером один у нас в Ужгороді. Вона мене дуже любила. На першому уроці нашого навчання вона мені дала виконувати усю програму конкурсу Петра Чайковського. На той час Ужгородська консерваторія кишіла від московських майстрів. Тоді були мос-гос-концерти. Кого я там тільки не бачила. Ріхтер грав тільки за моє навчання п'ять разів.
Тож із тими прекрасними музикантами ми мали зв'язок. В один чудовий день Юра Кричковський, який закінчив Московську консерваторію і працював в Ужгородському училищі, зайшов до моєї вчительки і сказав, щоб мене негайно давали на навчання у Московську консерваторію. Вчителька сказала, що немає грошей. Тоді через спілку в училищі зібрали гроші, і я з Кричковським поїхала до Московської консерваторії до професора Малініна. Я чудово виглядала, професор подивився на мене та й каже: дуже гарна дівчинка. Коли сіла грати, то гарна дівчинка відійшла на задній план. Він сказав за два тижні зробити іспанську рапсодію, фантазію Шуберта і повернутися назад до Московської консерваторії. Тоді у мене змінилося життя, бо я бачила перед собою двадцять п'ять чоловік зі всього світу. Професора, який грає усе на пам'ять. Туди потрапити було неможливо, бо Малінін був один з найбільших професорів. У нього я провчилася три роки безкоштовно. Брала собі зошит і фіксувала, що там грали. Приїжджала додому і усі твори вивчала сама. Це була колосальна робота і підтримка, бо мала нагоду спілкуватися з такою людиною. Але до Московської консерваторії так і не вступила. На той час п'ятірки ставили тільки лауреатам, а чотири з плюсом було найвищим балом. Я склала всі іспити, а мені поставили за м'який знак і за кому двійку. Так і не вступила. То були інші часи. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Згадує Етелла Чуприк, як вона потрапила до Львівської консерваторії. Професорка з Львівської музичної академії Марія Юріївна Крих слухала мене на четвертому курсі музучилища. Я запам'ятала її, вона дивилася на мене як рентген і бачила, що роблю. У нас з нею відразу виник контакт на майстер-класах. Коли не вступила у Московську консерваторію, то не мала можливості паралельно вступати до Львівської. Ще рік пропрацювала як солістка Ужгородської філармонії і лише тоді вступила до Львівської консерваторії, до Марії Юріївни Крих. Тоді ми здобували лауреатські звання. На першому році навчання отримала премію Миколи Лисенка в Києві, на другому році лауреата на конкурсі у Москві, третя премія на конкурсі Сергія Рахманінова. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році здобула третю премію Ференца Ліста, згодом золоту медаль і приз Горовіца на фестивалі Володимира Горовіца. А з Марією Крих працюють уже майже тридцять років. Як признається сама артистка, Марія Юріївна її сповідальниця. Вона чує те, чого ніхто не чув.
Ділиться з нею пані Етелла своїми роздумами про композиторів, про музику, про Господа. Як ми з нею увінчуємося за двома роялями, то шкода, що тільки небо нас чує, що ми робимо, бо через неї переходить вся атмосфера Божа. Пам'ятаю, як ми грали з нею Бетховена найважчу сонату. Там фуга була на чотириста тактів, пекельна праця. У нас дійсно це вийшло в абсолюті. Марія Крих народжена, не побоюся сказати, для мене. Ми з нею і досі складаємо програми. Хотіла б побажати б людям такого щастя, мати біля себе таку людину. А перший концерт Етелла Чуприк відіграла у п'ятнадцять років. Було це, звичайно ж, її рідне Закарпаття. А у Львові її перший концерт був перед вступом до консерваторії. Згадує пані Етелла, як прийшов ректор, один з найкращих ректорів на той час Зиновій Дашак. Марія Юріївна показала мене, а він каже, нехай грає у березні цілий сольний концерт. Марія Юріївна позбирала всю професуру, починаючи від Любові Кияновської, яка сиділа в першому ряду. У залі сиділи усі заслужені професори. Я відіграла концерт, і на вступі вже вся консерваторія знала мене. На першому курсі перед конкурсом Сергія Рахманінова, коли я вже була лауреаткою конкурсу Миколи Лисенка, Марія Юріївна привела мене до Едера, тодішнього директора Львівської філармонії, і він з першого курсу узяв мене солісткою. У мене був дуже насичений графік як солістки філармонії. У Львові я переграла найважчі твори, були такі концерти з оркестром, що не було де яблуку впасти. Львівська філармонія для мене найрідніша. Значно краще почуваюся в цих стінах, аніж у себе вдома, тому що мені тут добре. Властиво, львівська сцена для мене – це поступ до життя. В одному зі своїх інтерв'ю Етелла Чуприк відзначала: у нас у Львові, не побоюся сказати, одна з найкращих фортепіанних шкіл. Можливо, я не була в Одеській консерваторії чи Харківській, але з рейтингу видно, що ці люди працюють і мають добру школу, там колосальні музиканти. Тобто у нас в Україні є школа, але у Львові вона особлива. У нас є люди, які вміють працювати і володіти інформацією, що не написана у книгах. Особисто я можу проводити майстер-класи протягом восьми годин без перестанку, питиму воду і розказуватиму про те, чого в книгах не написано.
Для того, щоб рівень фортепіанної школи щоразу піднімався, передусім потрібно, щоб ті, хто не є правдивими служителями мистецтва, дали можливість правдивим служителям мати доступ до граючих дітей, які потребують цікавого життя і мали б не йти до консерваторії, а летіти, робити собі зачіски, вдягати білі сорочки, бо зараз буде свято. Навчання має сприйматися як свято. А ще Етелла Чуприк малює ікони. Коли вночі не було можливості грати, згадує вона, то взяла полотно і почала малювати, нікому не заважаючи. Це дуже цікаво малювати ікони. У мене виходять гарні ікони на липовому дереві. Поки малюю, ні з ким не розмовляю, може хіба що звучати висока меса. Коли йде контакт з Богом, ніхто не повинен заважати. Бо коли Бог дає талант, то він чекає назад того таланту. Щасливі ті, кому дано натхнення працювати. Сама по собі нічого не роблю, а тільки те, що дано робити. Ікона малюється, поки люди повстають, а тоді починає звучати рояль. Отака вона, наша сьогоднішня стрийська гостя, заслужена артистка України, лауреат міжнародних конкурсів Етелла Чуприк, яка відвідала наше миле прикарпатське місто минулого тижня у п'ятницю і подарувала стриянам чудові хвилини насолоди справжньою класичною музикою у її виконанні. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Сьогодні в нашій літературній вітальні ми мали зустріч з заслуженою артисткою України, лауреатом цілого ряду міжнародних конкурсів, знаменитою піаністкою, яку по праву називають богинею фортепіано Етелою Чуприк. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і хороших, позитивних людей довкола нас.